Перебої у роботі Київстару – це надовго? У компанії попередили, IT-інфраструктура частково зруйнована. Однак більше постраждали від цього не українці. Як виявляється, провайдером користувалися російські бойовики. А добили ворога наші спецслужби, влаштувавши свою паралельну атаку на важливі сервери ворога. Більш детально говоримо про це у випуску. Ви на каналі Сейчас. Зранку 12 грудня на українського мобільного оператора «Київстар» була скоєна масштабна кібератака. Мільйони абонентів по всій країні залишилися без мобільного зв'язку та інтернету. У компанії пообіцяли оперативно усунути неполадки, однак пізніше стало ясно – ситуація серйозніша, ніж здавалося на перший погляд. CEO «Київстар» Олександр Комаров повідомив, цитую: «Дуже потужна хакерська атака на інтелектуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Тому наразі ми опрацьовуємо питання про те, скільки часу займе відновлення. І жодних стейтментів ми ще не робили», заявив Комаров. При цьому там наголошують, витоку персональних даних користувачів не відбулося. Спеціалісти вже працюють над вирішенням проблеми, але можуть швидко не відновити мережу, адже це перша така сильна хакерська атака за всю історію мобільного зв'язку України. Внаслідок збою незручності відчули не тільки абоненти Київстару. Це позначилося також на роботі бізнесів, а в деяких містах відсутність зв'язку призвела до збоїв з роботою сирен повітряної тривоги. А в деяких містах відсутність зв'язку призвела до збоїв із роботою сирен повітряної тривоги. На думку голови управління Інтернет-асоціації України Олександра Федієнка, метою атаки є і порушення зв'язку в нашій державі, і викрадення даних, і створення хаосу. На мій погляд, каже він, це достатньо показова історія. Це питання спроможності команд забезпечити периметри відповідної безпеки на мережах операторів. Усі оператори країни мають зрозуміти, що з ними теж може таке бути, що не варто розслаблятися, зазначає фахівець. До слова, вже Vodafone та lifecell попереджають абонентів про можливі проблеми. За даними операторів, зараз їхня робота стабільна, але, імовірно, можуть виникати деякі складнощі із поповненням рахунку, активацією нових абонентів, роботою сайтів, а також додатком. Поки відповідні служби налагоджують роботу, найбільше скаржаться на перебої, не повірите, самі ж окупанти. Ворожі так звані воєнкори пишуть, мовляв, самі ж загарбники майже всі користувалися сімками українського провайдера. У всіх пацанів здох Київстар, радіти цьому не варто. Такі от реакції росіян. Скажу так, до них дійшло це усвідомлення не з першого разу. Пропоную вам цей цікавий діалог із чату. Наши ребята на передовой остались без связи. Вроде пытаются хохлам навредить, а выходит, себе вредят. Что мешает нормально поднять сотовую связь свою?
Ну а що найголовніше, на дії наших військовослужбовців на лінії фронту ситуація зі збоєм не вплинула. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Далі цитата. Безпосередньо на лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, зазначив він. Тим часом бумеранг не змусив себе чекати. У Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили про успішну атаку податкової системи РФ. Всі сервери служби отримали шкідливе програмне забезпечення, і вся база даних податкової системи ворога знищена, зокрема і її резервні копії. Відновити роботу росіяни не можуть вже 4 дні. Ну а повертаючись до роботи того ж Київстару, прогнози такі: налагодити зв'язок вдасться щонайменше за добу. Це слова профільного фахівця Сергія Флеша. Менш оптимістичне налаштування у самій компанії. Відновлення мережі Київстару може тривати аж до тижня. Таку інформацію дали виданню «Кореспондент» співробітники, які вважають, що наслідки атаки хакерів на систему виявилися набагато гіршими, ніж вважалося. А як ви переживаєте незручності і чи маєте план Б на випадок найгіршого сценарію? Напишіть у коментарях, діліться лайфхаками, разом будемо протистояти неприємностям, які для нас влаштовує агресор. Не забудьте підписатися на канал Сейчас, натиснути на вподобайку та оформити підписку і натиснути на дзвіночок. Більше корисних порад по темі шукайте у минулому випуску. Якщо ви його не бачили, дуже раджу переглянути, тому не перемикайтеся. Ні мобільного зв'язку, ні інтернету. Мільйони українців, які абонентами оператора «Київстар», опинилися відрізаними від світу. Ба більше, через обрив комунікацій застопорилися цілі міські сфери життя. Подейкують, в офісі компанії проходять обшуки, а за іншими даними відбулася потужна хакерська атака. То де правда і коли зв'язок відновлять, шукаємо відповіді просто зараз на каналі Сейчас. Вранці 12 грудня стався масштабний збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Зник мобільний зв'язок та інтернет. Користувачі також повідомили про проблеми оплати в терміналах, які працюють на мобільних сім-картах, та усіх пов'язаних систем і обладнання. Сайт компанії також не працює. Під час спроби зайти на сторінку повідомляють, що вона недоступна. Так само не працює мобільний додаток «Київстар». Зокрема, про збій зв'язку повідомляли абоненти у Києві та області, Львові та Івано-Франківську. Проблема також виникла в Сумах, Запоріжжі та інших регіонах. Звідти надходять повідомлення про проблему у цілих міських сферах життя. Так, на території Сумської міської територіальної громади через збій тимчасово не працює система оповіщення про повітряну тривогу. На час усунення спеціалістами технічних несправностей людей інформуватимуть працівники патрульної поліції та ДСНС.
Київстар рекомендував користувачам переходити на національний роумінг. Однак проблема і в тому, що поломка вплинула і на інші сервіси, зокрема на той же нацроумінг. Тому абоненти не можуть перейти на інших операторів. Деякі ЗМІ та телеграм-канали з посиланням на анонімні джерела написали, нібито у центральному офісі компанії в Києві тривають слідчі дії. Співробітники Служби безпеки України проводять обшуки і вилучають документацію. Медіа навіть опублікували фото буцімто з місця події, але згодом виявилося, що це вкид. Спростували такі чутки у прес-службі компанії, там пояснили, виною всьому потужна хакерська атака. Цитую офіційне звернення компанії. Найважливіше, що станом на зараз персональні дані абонентів не скомпрометовані. Ми щиро перепрошуємо за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння. Наша команда обов'язково надасть компенсацію тим абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися нашими сервісами. У дописі додали, мовляв, так, наші вороги підступні, натякаючи, що атака могла вестися із країни-агресорки Російської Федерації. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков повідомив, що проблему ліквідовуватимуть кілька годин. Якраз завершилася нарада з цього приводу. Сподіваюся, за кілька годин відновиться. Бажаємо колегам успіху, бо всі від них залежимо, сказав він. Деякі медіа цитують його прогноз подолання наслідків у 4-5 годин. Але варто готуватися до будь-яких сценаріїв. Терміни відновлення зв'язку у мережі «Київстар» поки що спрогнозувати неможливо, наголосив гендиректор компанії Олександр Комаров.
Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора.
Відреагували на ситуацію і у Мінцифрі. Прес-служба відомства обіцяла, що найближчим часом вони відновлять надання послуг. Цитую. Після розв'язання поточної проблеми ми обговоримо з усіма мобільними операторами, які надалі можна вберегтися від аналогічних ситуацій та захистити користувачів від неочікуваних проблем зі зв'язком, додали у міністерстві. А поки спеціалісти лагодять цю несправність, ланцюг поломок пішов до іншого крупного оператора зв'язку. У Vodafone ліг додаток. При відкритті вікна з'являється повідомлення «Технічні роботи». Також, як повідомляється, була зафіксована масована DOS-атака на Монобанк. Це підтверджує співзасновник Олег Гороховський, і тут же він сповістив – атаку на Монобанк вже відбито.
За відсутності будь-якого зв'язку та доступу до інтернету в ДСНС рекомендують із дотриманням заходів власної безпеки здійснити переміщення до найближчого об'єкту, який обладнано засобами стаціонарного телефонного зв'язку та або радіозв'язку. Наприклад, до будівлі органів місцевої влади, відділу поліції або що. Також міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зауважив, що попри збій Київстару, екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі. Якщо потрібна термінова допомога, зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, треба звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. А чи торкнулися збої вас? І як вважаєте, чому саме зараз хакери напали на українських операторів? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Ставте свою реакцію у вигляді вподобайок, аби ці поради і цю інформацію побачило якомога більше людей. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром.